Привіт усім, хто дивиться це відео. Пропоную вашій увазі шахтний котел, так як я його називаю, по терміту. Подача повітря через верх, вентилюється шахта. Це, можна сказати, покращений варіант шахтника. При цьому варіанті котел працює без конденсату навіть на сорока п'яти градусах нижній поріг. <clears throat> Так що тут є смисл в цьому. Ну і його набагато легше настроїти. Е, ну, час горіння від півсуток до суток. Звичайно, якщо нормальні дрова, то буде довше горіти, якщо так собі, яке попало, то менше. Це одна закладка. Закладка це десь дев'яносто сантиметрів висотою, сорок на тридцять шахта внутрі загрузочна. Ну тут от у мене є зольний ящичок, такий колосник. Колосник не, не зря такий зроблений, тому що так <clears throat> практика показує, треба, щоб зола скоріше просипалася, легше горіло, не задихався цей котел. Для цього все зроблено по бажанню клієнта ще наружна обшивка, яка складається теж з нуль вісім сталі. Воно скручується по углах, цей угол і там напроти по діагоналі. Два угла, все так підганяється. Ну, не заводська подгонка, не по заводському зроблено, але внутрі кидається утеплитель і більш-менш воно нормально. Тобто я не роблю е, дизайна супер красивого, я роблю, щоб котел працював і вам давав тепло. Якщо треба там дуже красиві, ну тобто це вже не до мене, вибачайте, тут вже шукайте, якщо <clears throat> ви такі гурмани в дизайні, шукайте щось друге. А мій варіант то такий я вам пропоную. Якщо якісь треба питання, ну, питання не в тому смислі, як зробити котел самому, чи як якийсь другий підключити, а питання по моїх котлах, хто хоче замовити, чи така консультація, хто вже підключив, користується і вже якісь там неполадки. Якщо з незнайомого номера ви мені дзвоните, я не візьму трубки. Краще напишіть на Вайбер, Телеграм або Messenger на номер нуль дев'яносто сім триста шістдесят сімдесят три сімдесят чотири. Напишіть, що вас цікавить, тоді я вже відкликнуся, там сам перезвоню чи перепишемося. Ну, така ситуація. В обзорі були такі котли в мене шахтного типу по терміту, і як вони запускаються. Переходите на мою сторінку в відео.
Тобто в Ютубі вибираєте колонку відео і там бачите, там є запуски, робота таких котлів. Ну, не знаю, на мій погляд, це один із таких хороших перспективних котлів. Там є зроблений, я собі зробив типу як запас, ще один котел теж з обшивкою, обшивка складена, котел теж. Ну, я ще думаю, або я його собі буду ставити, або я його продам. Тобто це аналогічно п'ятнадцять кіловатний котел. Тобто звертайтеся, поки що в мене прихватило спину, трошки лічуся, перерив в роботі, ну і треба навести порядок в гаражі. Може, потихесенько я собі щось зроблю, якщо Божа воля на то буде. Е, а так поки що так. Бажаю всім мирного неба, перемоги і всього доброго. Так що поки що я на зв'язку, звертайтеся, будемо думати, вирішувати. Всього всім доброго.